Почуття гумору мають не лише дорослі. Довели чернігівські дітлахи на дитячому КВНі «Веселий пінгвін». Його провели вже вдруге. Участь у «Веселому пінгвіні» беруть команди, сформовані на базі центрів роботи з дітьми та молоддю за місцем проживання. Таких центрів в нашому місті налічується двадцять.
Генеральна мета – це організація змістовного, цікавого, здорового, безпечного дозвілля для дітей нашого міста. Тобто ми е, даємо змогу показати, що якщо діти йдуть до наших клубів, то вони, е, крім того, що безкоштовно, вони можуть там організувати своє дозвілля, е, зробити його цікавим, веселим, е, кмітливим і таке інше.
В КВНі участь взяли чотири команди. Вони змагались у чотирьох конкурсах. Імпровізували, демонстрували свої танцювальні здібності, почуття гумору, кмітливість та всіляко намагались завоювати підтримку журі. Присвятили тему гри весні.
Вообще у нас будет первое выступление, она была не создана не так уж давно, так что это наша будет первая попытка. Надеемся, что она будет удачной.
Давно уже сложена команда, то есть мы уже несколько лет выступали, ну вот КВН у нас было, и вообще мероприятий много, то есть наша уже команда стабильная, ну если вдруг какой-то конкурс, КВН там или какой-то другой, мы все время готовы уже на поготове.
Подарунки отримали всі учасники КВНу, а команда-переможець ще й призи від партнерів та спонсорів заходу. Крім того, юні гумористи отримали змогу відвідати ігру досвідчених КВНників Чернігівської ліги, перша гра якої запланована на восьме квітня.